Добрий вечір. Вечеря в селі.
Новина про смерть 51-річного тіктокера та бізнесмена Юрія Криштопи шокує Україну. Сьогодні його син записує відеозвернення до прихильників пана Юрія та повідомляє причину смерті. Нагадаю, напередодні на сторінці блогера з'явилося відео з реанімаційного відділення в лікарні з підписом «Ситуація дуже складна». Ютуб канал Ростислав Продакшн висловлює співчуття і закликає усіх глядачів, хто дивився його відео, залишити теплий коментар, спогад про пана Юрія.
Дорогі підписники, як ви вже всі знаєте, не стало Юрія Криштопа, мого батька. На 51-му році життя його не стало. На жаль, не витримало серце. Ми зробили все, що могли. Лікарі старались, але, на жаль, нам не вдалося його врятувати. Але руки не опускаємо. Життя продовжується. Батько хотів, щоб село та сало розвивалось. В нього було багато планів, багато мрій. Тому ми будемо продовжувати його справу. Він нас всьому навчив, він був гарним вчителем та наставником. Дякую вам за підтримку.
Дивіться, бачите, який урожай нам приносять наші курочки оце за 3 дні. У когось вже не несуться, а у нас наоборот. Під Новий рік і яйця прямо річкою пливуть.
У пана Юрія залишилася дружина та діти. Він мав сімейне фермерське господарство. Тільки нещодавно у своїх соцмережах чоловік розповідав, що дуже тяжко працював для того, аби відкрити своє фермерське господарство. Зокрема, він працював 8 років на заробітках у Польщі.
Ви знаєте, коли працював за кордоном 8 років, отак просто захотів вийти. Подивився тільки, що до бджіл. Вийшов на город подивитися, що після доща. Чи можна садити вже пшеничку, чи не можна от зиму сіяти. Подивився, що якщо завтра буде сонечко, підтряхне, можна вже садити. Сіяти, точніше. А чого я почав з Польщі? Тому що в Польщі я працював на когось. Тут я так само працюю, але працюю на себе.
Чоловік був надзвичайним трудівником, мав велике господарство, про яке мріяв, і заснував навіть власну торгівельну марку «Село та сало». На його інстаграм підписано понад 86 тисяч людей, у Тіктоці понад 300 тисяч підписників, а на Ютубі понад 100 тисяч користувачів.
Оце смакота. Всіх З нашим святом вітаю.
Шо у вас, ковбаса з польського м'яса покрашена на хімії.
Ви думайте, як хочете, але польське м'ясо ми взагалі, от коли поїхали з Польщі, жодного разу не куштували. У нас м'ясо українське, українського виробника. Моє, мого товариша, другого товариша, якщо в мене не вистачає свого. Тобто ковбаса із наших свиней. Аж насчет того, що покрашена, ну це думайте, як хочете. Це просто секрет рецепта. От тоді вона у вас така вийде. Да.
Прекрасно. Свинотерапія, свинотерапія у Юрія.
В Тік-Ток хаусі.
Тікток хаусі, це не сарай.
Да.
Це тікток хаус.
З сьогоднішнього дня в нас Тік-Ток хаус. Фунтик, як твої справи? Прийшов тебе провідать. Все нормально, да? Нормально. Наївся і ліг лежать на своїй їді, да, Фунтик? Що тут у тебе? Все хорошо? Да, у нього все хорошо. Да, Фунт? Ой, ти хороший Фунт. Фунт. Можна спати з тобою. А теплий який? Да? Не хочеш, щоб я спав? Понятно. А, і ти в хату, поняв, я пішов в хату.
Юрій Криштопа був добряком і знімав ролики зі своїми колегами. Зокрема, за 3 дні до його смерті до нього завітав веселий фермер.
Вечеря в селі буде. Юра Криштопа нас все-таки прийняв, спасібочки.
Буде.
Пройшлися трошки по господарству, спасібочки вам. І, Юра, що скажете? Ми сьогодні...
Скажемо, що зараз будемо вечеряти. Стіл накритий, да, звичайно.
Буде вечеря, так?
А що, думав, без вечері поїдете?
Да?
<laughs> Ні, зараз будемо.
Щас, коротше, буде.
Тоді Криштопа був в доброму гуморі, частував свого гостя та розповідав секрети фермерського виробництва. Веселий фермер був неабияк здивований та натхненний.
Антуан де Сент-Екзюпері колись сказав, якщо ви плануєте побудувати корабль, не потрібно шукати для цього людей. Не потрібно роздавати їм інструменти, не потрібно заставляти їх щось робити. Потрібно вдохновити цих людей на красиве море. І тоді вони самі побудують цей корабель. Мені здається, що Юра Криштопа той, хто вдохновляє людей починати свою власну справу. Дуже багато людей тих, хто йому завидує, але дуже багато тих, хто в тишині дивиться, як він це робить, вдохновляється і запускає свою власну справу. Я думаю, що це його місія. Він може про це навіть і не знати. Дякую за те, що розказав свої секрети. Дякую за те, що він вивернув свою душу, тому що на таких щирих українцях і тримається наша країна.
Однак одразу після від'їзду блогера Юрію Криштопі стало зле. Його забрали в реанімацію, за його життя боролися лікарі. Тоді діти його казали, що шанси вижити 70 на 30. На жаль, дива не сталося, і Юрій Криштопа помер.
Юра Криштопа таки помер. Село та сало, блог. Я був у нього в неділю і я просто в шоці. Настільки приємна зустріч була із ним. Я ще не встиг зняти відеоогляд його продукції м'ясної, яка мені дуже сподобалася. І ну, я спочатку думав, що це якийсь фейк, можливо, але це дійсно не фейк. Я ззванювався із його сином. Фу. В мене просто немає слів. Після тої зустрічі ми ж вдома із сім'єю ні про що більше й говорити не могли. Тільки про нього, про цю саму зустріч, яка відбулася, як все класно було, коротше. Фу.
Останні два відео, які публікував Юрій Криштопа у своїх соцмережах, були відео з розпаковками, де він показував, наприклад, як запаковує м'ясо своєї продукції.
Вже використовуємо такий професійний вакууматор для вакуумації всієї нашої копченої продукції. В даному випадку зараз, наприклад, я для прикладу покажу вам, як вакуумується шматок звичайного соленого сала. Декілька секунд і сало буде завакумоване. Дивимося зверху. Саме процес зверху красивий. Дивіться. Раз. І все. І кришка сама відійшла вверх. І дивіться, який получився класно завакумірований шматок свіжого соленого сала. Тобто техніка чудова.
І в останньому відео Юрій Криштопа розпаковував смаколики, які йому надіслали.
2025 рік на носі вже. От така шоколадочка, дивіться. Бачите, класно. Дивимося, що тут у нас. А тут у нас білий шоколад. Ось така сніжиночка. Це вже, я так розумію, прямо до Нового року. Тут, дивіться, новорічні такі кульки. Бачите? Шоколадні. Ви тільки погляньте, які класні.
На жаль, не дочекався Юрій Криштопа Нового року. У коментарях люди висловлюють співчуття і пишуть про Юрія приємні слова. У Юрія був найтепліший у всіх сенсах блог, такий душевний, такий справжній, таких немає, мені боляче, як за близьку людину. Продовжуйте його справу, якою він так горів. Найдушевніший блогер, класне почуття гумору, дуже вас не вистачатиме. Сумуємо. Ще один коментар. Я дуже співчуваю родині Юрія. Для його близьких це дуже тяжкий рік, рік втрат. Нещодавно на війні загинув сват Юрія, батько його зятя. Тож сім'я осиротіла подвійно. Це величезні втрати. Дуже співчуваю, така хороша людина була, дивишся відео і на душі приємно. Людина з великої літери, яка дарувала нам настрій і усмішку на обличчі. Як шкода, що це все не сон.
Отак вийдеш і легко дихати в Україні. Я скільки років жив за кордоном, Да, там добре, там хорошо все. Але не вистачає такого вдихнути на повні груди. Таке тільки може бути в себе вдома, в себе в Україні. Скрізь поле, степ, луга, річки, небо таке, зорі, місяць. Але коли живеш там, за цим усім дуже й дуже скучаєш.